Продам ось такі стеклоподъемники на Volkswagen Т п'ять. Т п'ять з дві тисячі третього року по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ось показую. Ось це є передній лівий. Ось так виглядає. Ось це лицьова сторона його. Далі передній правий. Ось так він виглядає. І з обратної сторони, тут де троси кріпляться. Троси і кріплення самого стеклоподъемника. Ось так.